Доброго дня. Інструкція, як користуватись годинником, механіка з автоподзаводом, щоб налаштувати години, минути, використовуємо цей штифт, легесенько його віддвигаємо до крайнього положення, дуже легесенько, от, нігтем там чи якось іншим способом. Потім крутимо по часовій, по ходу стрілок, виставляємо час, який вам потрібен. От, потім, коли ми виставили, наприклад, 15:00 чи 3 години, закриваємо штифт і все. Зараз в крайньому положенні до корпусу штифт, за допомогою штифта можна підзаводити годинник. Підзаводити годинник треба 10-15 разів зранку та ввечері, незважаючи на те, що тут автоподзавод. Чому так? Тому що годинник, механізм не розуміє, наскільки ви там активно його використовуєте. Якщо ви досить активно використовуєте автоподзаводу, буде достатньо, тому що він заводиться з колихання. От, а якщо ви, наприклад, айтішники, то сидите постійно за комп'ютером, ваша рука не штовхає маятник автопідзаводу, годинник не буде підзаводитись. Тому треба от таким от способом 10-15 обертів зранку та ввечері, коли знімаєте годинник.